Пасажирський електротрицикл DOZER з потужністю двигуна вісімсот ват. Даний електротрицикл обладнаний свинцево-кислотною батареєю на шістдесят вольт та має запас ходу на шістдесят кілометрів. Цей електротрицикл може розвивати швидкість до тридцяти кілометрів на годину та перевозити вантажі до ста п'ятдесяти кілограмів. Комплектація налічує лед лампу, цифровий дисплей, амортизатори гідравлічні, а ззаду гідравлічні та на пружинах. Він може змінювати, е, комплектацію посадочних місць. Тобто, перемістивши цей рычажок, ви зможете здвинути назад сидіння та відкрити ще одне. Також, якщо у вас є дитинка, можете садити її спереду. Також спереді є багажне відділення, а ззаду під ключ також ви можете зберігати ваші речі. Цей електротрицикл – ідеальний вибір для будь-яких ваших потреб. Він є потужний та має достатньо великий запас ходу. Обирайте dozer.